Вітаю вас, друзі, в сьогоднішньому етері. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що ви мене слухаєте, читаєте. Мені приємно, що я можу бути чимось корисним для вас. Чесно і відверто скажу вам, не завжди в мене таке відчуття, що я щось роблю добре і корисне. Признаюсь вам, як є. Буває таке відчуття, що чогось ще не доробив і стараюся доробити, щоб воно було дійсно якісним, корисним для вас і для тих, хто ще почує даний етер. Хотів би подякувати вам. Я читаю ваші коментарі, читаю ваші відгуки, так само читаю ваші невдоволення, які ви написали, особливо з приводу Фотолайва і не тільки. І хотів би сказати дякую вам за ваш фідбек, що ви все ж таки даєте інформацію зворотню для мене. Мені важливо почути вас, принаймні в коментарях, про що ви думаєте і як вам відкликується те, що я ділюся в проєкті «Відверто про». А зараз в мене порідшало інтерв'ю, тому що поки що я героїв не знаходжу. Не знаходжу їх, напевно, з першої причини, тому що я в Україні і трошки відпочиваю. Скажу, на рідній землі відпочивається це набагато краще. А по-друге, я не просто хочу проводити етери, аби проводити. Мені дійсно цікаво провести ті етери з людьми, які можуть поділитися корисною інформацією про те, що відбувається в житті їхньому і як Бог діє через них, для них і в них. Тому, скажу так, не часто зараз я веду інтерв'ю, але я повернуся до цієї рубрики. І, звісно, якщо у вас є знайомі, друзі, яких ви можете запросити або сказати, щоб я їх запросив для інтерв'ю, то дайте мені знати. Мені буде цікаво провести з ними таке спілкування. І думаю, це буде корисно як і для мене, так і для вас в першу чергу. Тому дуже дякую вам, що ви зі мною і ви підтримуєте моє таке, скажімо, служіння, мою таку роботу як журналіста. Я стараюся інформативно сповіщати про те, що робиться в християнському світі. Звісно, я ще роблю це, так скажемо, не досить, можливо, на професійному рівні, як би це хотілося, але, скажімо, ну, роблю на такому, знаєте, любительському рівні і піднімаю ті питання, які, ну, до мене в певній мірі доходять. І Хотів би сказати, що хотів би в сьогоднішньому ефірі поговорити про те, чому ми боїмося говорити правду. Боїмося говорити правду в суспільство, в маси і так далі. Я зауважив, що коли відбувається будь-який конфлікт в нашому житті, ми стараємося цей конфлікт якось, знаєте, спростувати і не дати на нього якийсь фідбек, відповідь на те, чому ми так думаємо чи інакше. І коли стається конфлікт, ми стараємося краще замовчати про ті речі і нікому ніколи про це не говорити. Але я би хотів сьогодні якраз звернути вашу увагу на те, що коли стається якийсь конфлікт, важливо про це говорити. Не потрібно про це мовчати, а говорити. І, звісно, коли стоїть питання, щоб говорити про цей конфлікт, який стався чи всередині спільноти церковної, чи в суспільстві це віруючих людей, ми боїмося про це говорити із-за того, що думаємо, що нас не зрозуміють, нас будуть критикувати і нас не сприймуть як нормальних людей. Я вас можу привітати, дійсно це так може бути, і вас в більшості своїй люди, які не люблять правди, вони будуть вас сприймати як ненормальних або як хейтерів, які дискредитують спільноту Христову. Дуже часто, особливо в євангельських колах, зауважив таке, що ми навчилися говорити неправду один одному. Ми навчилися лукавити, ми навчилися посміхатися, але за цією посмішкою ховаємо те, що нас болить насправді. Ми не говоримо відвертої правди про те, що ми думаємо про служителя, чи брата, чи сестру, а нам щось може не подобатися в них. Тому що ми думаємо, якщо ми скажемо про них, нас не зрозуміють, нас будуть критикувати і так далі. Звісно, коли ви попали в конфлікт якийсь або в якесь непорозуміння, і ви про це хочете прояснити, ви попадете в немилість тих людей, які не хочуть про ті чи інші обставини розмовляти з вами. Тому конфлікт буде, і він буде мати за собою певні наслідки. І ті наслідки можуть бути різними. Ті наслідки можуть бути заключатися в тому, що з вами не будуть так спілкуватися або довіряти вам, або ті наслідки вони будуть заключатися в тому, що ви просто будете незрозумілими для тих людей, і вони будуть старатися бути від вас чим подальше, тому що ви для них стали загрозою, тобто певною небезпекою. Люди, які не хочуть прояснювати правду про себе, які не хочуть мінятися в кращу сторону, вони будуть говорити все так, щоб спростувати оту правду, яка є відносно них, і дискредитувати вже вас, хто цю правду буде говорити. Мені недавно один брат вислав інформацію із прохання його Я її виставив в одному ресурсі, але із прохання його виставити цю інформацію і не подавати його імені, я згодом зрозумів, чому цю інформацію він не хотів підписувати своїм іменем. Не тому, що він боїться правди, не тому, що він боїться сказати, як воно є, а тому, що його історія, і власна, в якій він пережив багато непростих моментів, може попасти під загрозу зі сторони або з боку служителів, які мали б підтримати його, а не навпаки. І тому він старається під інкогніто деяку інформацію давати. Мені приємно, що мені довіряють люди. Це не остання людина в служінні, зразу хочу сказати, але ця людина мала певний фідбек і хотіла про це, щоб про це дізналися інші люди. Звісно, я це виставив матеріал, він не набрав там ні вподобайок, ні реакцій таких. Я розумію, чому, тому що це про церковне служіння. І коли взагалі ми говоримо про церковне служіння, нам важливо зачепити особистості, таких як Ватолаєв, як Прохор, як інші служителі, тоді воно набирає і вподобайок, переглядів і так далі. Ми любимо конфлікт, ми любимо висмоктувати це все і так далі. Але в даному етері я хочу якраз вашу увагу звернути на те, що наша проблема в тому, що ми боїмося говорити правду, якою вона є. Правду на захист віри і на захист спільноти. Я зауважив, що декотрі українські служителі дуже марять бажанням дружити з російськими служителями. І минуле, воно не дає їм спокою. Вони все одно продовжують далі замовчувати ту правду, яка є насправді, скажімо, щодо Грабовенка та інших людей. Якщо з Ряховським стало зрозумілим для нашого об'єднання і не тільки для нашого об'єднання, то з Грабовенком, ну, не так все однозначно виходить, тому що пан Грабовенко, він нібито і нічого проти про війну не говорив, так, але водночас він і підтримує цю війну тим, що більша половина Союзу, вона все ж таки в окупованих містах нашої України проводить свою аля діяльність. Тому мені прикро із-за того, що наші служителі саме Грабовенка, ну, якось покривають. Я не буду називати зараз прізвищ, імен тих людей, які, але доходить інформація до мене, що навіть від декотрих служителів просто іде меседж про те, що не говори про це, мовчи, не твоє діло, не все так однозначно, Декотрі навіть нариваються до того, що починають обзивати тих людей, які хочуть знати правду, і так далі. Тому, друзі, коли ви будете говорити правду, ви станете в немилість не тільки простих людей, ви станете в немилість тих людей, які можуть бути в тому чи іншому служінні. І насправді люди не люблять правди. І я цю правду, яку я говорю, я її говорю не для того, знаєте, щоб когось принизити чи принести якусь шкоду, а для того, щоб люди задумалися, ми захищаємо Україну, чи ми просто дискредитуємо Україну своїми такими неоднозначними ходовочками відносно всього того, що відбувається. Для мене Грабовенко, він так сам, як і Ряховський, він є злочинець. Злочинець, тому що мовчить, мовчить на правду. Злочинець, тому що половина Союзу відвідує окуповані міста, і вони аля, типу, допомагають людям. І ще одне скажу вам, він відвідує окупований Крим і нічого з того, ніяких висновків не робить. А для мене висновок це простий. Якщо ти відвідуєш окуповані міста нашої країни, значить ти підтримуєш Путіна і підтримуєш всіх прихвостнів, які за те, щоб Україну знищити. Тому про ті речі потрібно говорити. І навіть якщо це церковний служитель, який нібито нічого не говорить про війну, це ще не означає, що він нічого не говорить про війну. Це навпаки означає, що він тихо підтримує цю війну. Тому правду, яку ви будете говорити, вона буде неприємною для тих людей, які поруч з вами. Тому попробуйте для себе зробити певні висновки і зрозуміти, якщо ви хочете говорити правду, ви завжди будете незрозумілими для багатьох. Якщо ви будете говорити правду про служіння, правду про те, що декотрі служителі стараються подружитися з рашистами, це буде не подобатися. Вам будуть в особисті повідомлення писати, вам будуть писати в коментарях, щоб ви забрали той чи інший коментар. Я знаю, про що я говорю. Але насправді, ви знаєте, друзі, коли я навіть когось критикую, або коли я критикую, скажімо, діяльність якогось служителя, і останнім часом я це робив відносно Фатулаєва, то хочу повторити, що проти Фатулаєва як такого я нічого проти не маю, як людини. Людина, він, напевно, і хороша людина, але останні наративи в тих трьох посланнях, вони для мене досить сумнівні. То чому я маю про це мовчати? Я їх спеціально переслухав, до речі, від початку до кінця. Я їх переслухав, і ви знаєте, мені лячно від того, що я почув, що служитель, він підтримує, скажімо, рашистські наративи. Можливо, він помилився, ви скажете, а можливо, він просто має якусь думку, то нехай просто пояснить ці ті три послання в одному посланні, що він хотів цим сказати. Тобто українці винуваті, Так нам треба, що ми платимо ціну, тому що ми грішні і так далі, нам треба покаятися і так далі. Нам треба покаятися. І каятися треба кожного дня. І хотів би сказати відносно як і Грабовенка, так і Фатулаєва, і багато інших служителів, які сьогодні ніби проукраїнські, але вони сьогодні несуть російський наратив. Ми, як журналісти чи просто хтось блогери, ми будемо говорити про те, і ми не будемо мовчати. Так, це неприємно. Хочеться бути, знаєте, для всіх милим, ну не будеш. І насправді я вам скажу, все те, що я роблю, я роблю це для одного, для підтримки України. І я хочу вас закликати про те, якщо ви бачите правду, не мовчіть. Ви можете підійти до служителя, з повагою до нього запитати, чому він так думає. Не обов'язково хамити йому, бо деякі віруючі допускають хамство в сторону служителів. Не потрібно цього робити. З повагою просто запитайте, чому ви так думаєте, чому ви так робите, що ви цим хочете сказати. Звісно, якщо він буде вже нариватися до вас і буде грубо вестись, то ви просто спокійно скажіть, ну, я просто вас запитав, то чому ви мені грубо відповідаєте? Людина, якщо дійсно за правду, вона скаже, я дуже дякую тобі, що ти мені прояснив ситуацію або дав таке зауваження, давай ми сядемо, поміркуємо, чому я так думаю. Це адекватна відповідь буде з боку служителя. Ну, якщо служитель буде налітати або втихаря писати в коментарях «забери цей пост» або цей допис, тому що він ріже наш слух і очі, ну то вибачте, я не буду забирати. І щодо Прохора, я ще раз повторюся і в цьому відео. Я не почув від нього вибачення, я не почув спростування відносно того послання, яке він говорив для РЦХВЄ Грабовенка. Я не розумію його риторики взагалі. І якщо він як служитель, як єпископ, то було б добре почути його думку навіть у відеозверненні до всіх нас простих, отих говорящих голів або тих хейтерів, як ви нас називаєте, щоб ви сказали нам, чому ви так думаєте. Просто скажіть свою думку, чому ви так вважаєте, чому ви привітали. Я не зрозумів вашого послання. І я вже чув про вас, я вже чув, як ви до декотрих людей в Сполучених Штатів, як ви до них відгукувалися. І, ви знаєте, це неприємно. І тому, ну, робіть висновки з того всього, що відбувається навколо вас. І я би хотів просто сказати, що я служителів поважаю, але я не розумію служителів, коли вони закривають рота тоді, коли ти хочеш знати правду. І скажіть мені, будь ласка, чи маю я право на правду? Чи маю я право на те, щоб мені пояснили, чому людина так думає, або чому людина несе оці наративи?
Чому потім Фатулаєв в недільному служінні починає захищати себе, мовляв, що він ці послання йому дав Бог і так далі. Мені теж може Бог дати. Так, я не рукопокладений священнослужитель, що Бог до мене не може говорити? Може говорити. Питання не в тому, питання в тому, яке відношення в нас. Якщо ми боїмося правду говорити, ми будемо оправдовувати себе, ми будемо ходити лазейками туди-сюди. Але нам не потрібно ходити лазейками. Якщо я, простий, звичайний Валентин Опря, питаю вас те, що мені не зрозуміле, то будьте добрі, принаймні, скажіть, дайте відповідь на те, чому ви так чините. І все. Я не потребую, щоб ви там до мене зверталися, там каялися переді мною чи ще щось. Мені цього не треба, ви переді мною не завинили. Але коли я маю певну заувагу, то дайте відповідь. І тому, друзі, не бійтеся говорити правду. Не тільки в коментарях писати, але й звертатися до служителів, тому що коли Україна отримає перемогу, я боюся, що наші євангельські християни далі полобизаються з росіянами, які вітали війну, вітали насилля, вітали гвалтування дітей і так далі. Тому що мовчання церкви – це так само співучасть в злочинах Росії. І якщо церква мовчить, вона приймає участь в злочинах. Якщо Рустам Фатулаєв, він просто цими трьома посланнями хоче засадити нам почуття вини, а це так і виглядає, якщо добре розібратися, то я хочу вам сказати, що я це не сприймаю. Тому що я розумію, що всі постраждали, і всі українці постраждали, і я не скажу, що це Божа кара. Я скажу одне, що це тупість декотрих людей, особливо за поребрика, що вони просто жадні, наглі, і тому вони це роблять. А ви, служителі, просто прикриваєтеся добрими вчинками і служіннями інших служителів. Подумайте про ті речі, чому ви прикриваєтеся своїми оправданнями про те, що вам Бог сказав, що це Бог вам відкрив. А потім деякі коментатори слиною у рота починають коментувати, що я такий-сякий, або що я Фатулаєва чи тих не зрозумів. Друзі, я прекрасно зрозумів Фатулаєва. Я зрозумів, що ми винуваті. Я зрозумів, що нам треба каятися. А я вам хочу на хвилиночку сказати, що нам треба кожного дня каятися. І я зрозумів ще одне, що як і Фатулаєв, так і Борис Грисенко, і іже прочіє, вони не з Україною. Так, вони можуть робити багато проєктів, але оті наративи, які вони останнім часом несуть, вони мене лякають. І мені від них лячно, тому що перемога України заключається в тому, що служителі усвідомлюють, яке насилля Росія робить проти нас, українців. І все. Тому думайте, думайте своєю головою. І дякую вам ще раз за коментарі, які ви написали. Вони для мене дуже важливі, і я їх обов'язково читаю. І ну, по можливості даю відповіді на ваші запитання. Ще раз дякую, що ви були зі мною. І не бійтеся говорити правду, але говоріть її з повагою до тих людей, до яких ви маєте претензію. Тому що вони в публічному просторі про це сказали, тому в публічному просторі питаємо.